Сьогодні у випуску. Кропивницький суд виніс вирок уродженцю Запорізької області, якого обвинувачували у посяганні на територіальну цілісність України. Твердопаливні котли, генератори, сонячні електростанції на випадок відключення електрики готують громади Кіровоградщини. Заробіток і збір цінної сировини. Кропивничани збирають каштани і здають у пункти прийому. Що з ними роблять далі.
Ленінський районний суд Кропивницького розглянув справу про заклики до порушення державного кордону України. У цьому обвинувачують жителя Запоріжжя, який нині мешкає у Кропивницькому. Він попрохав не показувати його обличчя та не називати прізвище. Обвинувачують у тому, що створив проросійський телеграм-канал, де закликав не визнавати державні кордони України, розповів прокурор Ігор Джавадян.
Підозрюється у розповсюдженні матеріалів з закликами до вчинення дій з метою зміни меж території та державного кордону України, порушення порядку, встановленого Конституцією України.
Суддя Олена Лук'янова повідомила про публікації, які розміщував обвинувачуваний.
Використовуючи створений 7.03.23 аккаунт, електронну сторінку з обліковим записом Кіровоград Новоросія, який розміщений на веб-ресурсі месенджері Telegram 1 серпня 2023 року, розмістив публікацію з текстом, що починається словами мова оригіналу «История вхождения республик Донбасса, Запорожской, Херсонской областей в состав РФ».
За висновком експерта, в них містяться заклики до зміни держкордонів України.
04.08.23 розмістив матеріали скріншоту фрагменту мапи України з текстом, що починається словами «Почему Россия обязательно должна вернуть Кировоградскую область и Кировоград, историческое название Елисаветград, в свой состав», та закінчується словами «Запад начнет добывать и вывозить наш русский уран для своих нужд, а этого допустить нельзя».
Телеграм-канал видалив та шкодує про скоєне, сказав обвинувачуваний.
Я занимаюсь, ну, скажем так, посредничеством в разработке сайтов. Решил попробовать направление телеграм-каналы. Продали мне канал, то есть показали там, откуда брать информацию, ряд сайтов и других телеграм-каналов. То есть я делал перепосты. Вот, там пару месяцев набрать количество подписчиков там как можно больше с целью того, чтобы продавать рекламу в канале.
Як пояснив прокурор, обвинувачуваному загрожувало від 3 до 5 років позбавлення волі. Він підписав угоду про визнання винуватості, що скоротило судовий процес.
Сторони узгодили і погоджуються на призначення покарання у виді позбавлення волі на строк 4 роки без конфіскації майна, встановивши іспитовий строк, визначений судом.
Адвокат Сергій Шведов просив призначити найменший іспитовий строк.
Ми просимо призначити мінімальний іспитовий строк розміром в один рік.
Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України, та призначити йому погоджене сторонами угоди покарання у виді позбавлення волі строком на 4 роки без конфіскації майна. На підставі статей 75-76 Кримінального кодексу України звільнити від відбуття призначеного покарання з випробуванням на 1 рік 6 місяців.
Як сказав прокурор, якщо засуджений під час іспитового строку знову порушить закон, його можуть ув'язнити на 4 роки. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми будемо повністю незалежні. Тобто ми можемо топити що пілетами, що дровами. Від газу ми повністю незалежні.
Бобринецька громада на Кіровоградщині готується до опалювального сезону та можливих відключень електроенергії під час другого року повномасштабної війни. Напрацьовують різні сценарії на випадок блекауту, каже заступник міського голови Євгеній Кулик.
Ми максимально, скажімо, з тих можливостей міського бюджету і залученням наших гуманітарних якихось донорів зробили все, щоб наша громада пережила блекаути можливі.
Говорить, якщо не буде газу та електрики, у комунальних закладах використовуватимуть альтернативні джерела. У лікарні, щоб бути незалежними від газу, за гроші громади встановили твердопаливний котел потужністю 500 кВт, що дозволяє опалювати всю будівлю. Працює котел на дровах.
Коштує він приблизно десь до 500 тисяч гривень. Так. Завдяки цьому ми тепер можемо бути повністю незалежними, так як в нас є на сьогоднішній день пілетна котельня, пілетні котли, але були перебої з пілетами, поставкою пілетами, тому було прийнято рішення по придбанню цього котла.
Сонячна електростанція забезпечить безперебійне постачання електроенергії. Перебої з електрикою можуть призвести до зупинки медичного обладнання. Проєкт реалізувала громадська організація «Стратегія майбутнього» за підтримки програми розвитку ООН і фінансування урядів Південної Кореї та Німеччини, розповіла начальниця відділу економічного розвитку Марина Кочубей.
Потужністю 1100 кВт, вартість якої близько 80 тисяч гривень. У разі повторення блекаутів цієї зими, тобто реабілітаційне відділення готове і буде функціонувати в повному режимі.
Цей генератор для комунального підприємства купила британська організація.
На 90 кВт. Крім цього, у нас ми підготовилися, придбали ще один дизельний генератор для нашої міської лікарні. Крім цього, у нас є ще один генератор, який ми придбали для нас, для нашої ліцею. Сума, виходить, генераторів і твердопаливних котлів, це у нас добігає до 2 мільйонів гривень.
Зі слів заступника, 750 тисяч гривень виділили з бюджету громади. Решта – це грантова допомога українських і міжнародних донорських організацій. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кіровоградська область двічі пережила блекаути після обстрілів російською армією критичної інфраструктури. Це було у січні цього року і листопаді 2022-го. Тоді жителі області майже добу були без води і теплопостачання, електрики і зв'язку. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини Суспільне Кропивницький.
У цій коробці 99 тисяч 50 гривень. Їх під час шкільного ярмарку зібрали учні Кропивницького ліцею «Науковий». Гроші принесли в громадський простір «Кропхаб», який з 2014 року допомагає військовим. Частину використають на закупівлю човнів, які замовили бійці, частину на тепловізор, розповіла Інеса Колпак. Вона керівниця громадської організації «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». Говорить, такі вчинки дають наснагу працювати далі.
Для нас це, ну, такі крила, це просто Ти не знаєш, як їм дякувати, в тебе постійно в очах сльози. Кажуть, як волонтери не вигорають. Отак і не вигорають, коли приходять дітлашня, і ти розумієш, що заради них ми робимо все. І військові на фронті, і ми тут в тилу.
Майже 100 тисяч гривень школярі зібрали під час благодійного ярмарку. Його організували до Дня захисників та захисниць України. На цих світлинах ви бачите, як це було. Долучились 54 класи, батьки учнів та вчителі, розповідає директорка ліцею Наталія Чередніченко.
Асортимент був дуже широкий. Це смаколики, які виготовляли власними руками діти, їх батьки. Це сувеніри, обереги. Дітям це дуже важливо, адже вони розуміють, що вони роблять, і вони відчувають себе потрібними.
Такі ярмарки влаштовують не вперше і щоразу ініціюють щось нове, каже школярка Анастасія Колісник.
Ми придумали роздрукувати QR-код на банку МОНО, щоб навіть ті, в кого мало готівки, могли скидати гроші. І скидали навіть ті, хто нічого не купував, просто хотів нас підтримати.
Нині громадський простір збирає для військових ліки, матеріали для маскувальних сіток, пічки, павербанки. Це те, що не потребує великих сум, сказала Інеса Колпак. Також не відмовляться від смаколиків для бійців, щоб порадувати їх. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
На сесію Кіровоградської облради зареєструвались 46 з 64 депутатів. У порядку денному 33 питання. Ухвалили рішення про реорганізацію семи комунальних закладів. Зокрема, приєднали два протитуберкульозні санаторії до обласного фтизіопульмонологічного медцентру, а Олександрійський онкодиспансер – до психіатричної лікарні.
Чому це сталося? Ну, на протязі 3 років там пацієнтів немає, вони не працюють. Персонал ми утримуємо там, і буквально кожна лікарня в рік нашому бюджету обходиться біля мільйона гривень. Складна ситуація по Олександрійському онкодиспансеру. Я заслухував керівника буквально двічі вже. Там наші люди вже з квітня місяця не отримують заробітну плату. Чому вони не отримують заробітну плату? Тому що їм не платить НСЗУ. Чому не платить НСЗУ? Тому що в них нема пакетів. Чому нема пакетів? Тому що в них немає лікарів. Ті люди, які фахівці є в цьому онкодиспансері, вони перейдуть в районну лікарню міста Олександрії і будемо далі надавати ті послуги, які далі надавали.
Серед запрошених на сесію кандидати на посади керівників комунальних підприємств, соціальних і навчальних закладів. Не пустили на сесію заступника директора Новомиргородського психоневрологічного інтернату Євгена Гончаренка, який до цього виконував обов'язки керівника.
Я зареєстрував заяву ще 2.10.23 року про взяття участі у сесії та надання мені слова. На сьогоднішній день охорона мене не пропускає. Гончаренко, ми вас не пропустимо.
І без пояснень, без нічого. Мене немає в списках.
Каже, хотів виступити і розповісти депутатам про порушення закону України щодо призначення керівників інтернатів без конкурсу.
Є в мене вся законодавча база, є підписи трудового колективу, який проти, є підписи громади нашої, в тому числі керівника громади, який не підтримує дану кандидатуру. Повністю порушений закон про соціальні послуги. Надавачі соціальних послуг повинні проводитися лише на конкурсній комісії. На конкурс повинні йти всі директори інтернатних закладів соціальної сфери.
Чому чоловіка не пустили на сесію, пояснив керуючий справами виконавчого апарату Павло Топчій.
Тут є відповідна і кількість місць, і питання щодо нього, не виноситься на сьогоднішню сесію, тому що він на даний час, наскільки мені відомо, працює заступником в цьому інтернаті. Питання щодо заступника на сесію не виноситься. Вноситься питання про призначення керівника.
Підтримати рішення про призначення на посади керівників закладів соціальної сфери просив депутатів директор департаменту соцзахисту Олександр Догаров. Вважає, порушення процедури призначення немає.
Указом Президента України введено на територію України військовий стан, який відповідними рішеннями продовжений до листопада поточного року. Тому нормативна база, яка діє на сьогоднішній день, вона дещо є специфічна. І я хотів би тут послатися на закон України про правовий режим воєнного стану. От саме пункт 5 стаття 10 цього закону регламентує, що призначення державних службовців, а також керівників комунальних закладів здійснюється без проведення конкурсних процедур.
Рішення призначити вісьмох керівників соцзакладів підтримали 39 з 46 депутатів. Керівницею Новомиргородського психоневрологічного інтернату призначили Інну Лилу.
То, що ми провели на сьогоднішній день ці кадрові зміни, їх треба було вже давно провести. Гончаренко в цьому даному закладі, він є заступником, він заступником і залишається, він цей час виконував обов'язки керівника. Зараз там буде новий керівник, подало служба Догарова нам подала цю кандидатуру, ми її підтримали. Ми не дивилися ні на які політичні сили.
Євген Гончаренко сказав, оскаржуватиме в суді рішення про призначення нового керівника. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Каштани у середмісті Кропивницького збирають студенти Донецького державного університету внутрішніх справ. На збір вийшли 15 першокурсників.
Каштанів багато, тому не бачу проблеми, аби збирати їх.
Цією акцією вирішили показати, що, збираючи каштани, які валяються під ногами, можна заробити гроші і використати їх з користю, говорить студентка Ярина Мурзак.
Допомогти онкохворим дітям, подарувати їм хоч трішечки якоїсь радості, тому що ми знаємо, що їм важко, ми хочемо їх підтримати, хоч і так, як ми можемо.
До збору каштанів долучилися перехожі.
Діти – це наше майбутнє, а коли діти хворіють, це найстрашніше, що можна уявити. Якщо ми якимось чином можемо долучитися до покращення їх здоров'я.
За годину студенти назбирали майже 100 кілограмів каштанів. Їх принесли у пункт приймання. За кілограм тут дають 3,5 гривні. Працівник пункту розповісти, чи охоче містяни здають каштани, не захотів. Студенти заробили 300 гривень. Зароблені гроші віддали благодійному фонду «Янгол життя», який опікується онкохворими дітьми. Гроші витратять для наповнення скарбнички хоробрості. Такі стоять у відділенні дитячої обласної лікарні, говорить директорка з розвитку фонду Ольга Присяжнюк.
В цьому кабінеті проводяться такі найнеприємніші, найболючіші процедури, встановлення катетерів, забор аналізів, там беруть пункції, які дуже неприємні, скажімо так, але необхідні в ході лікування. І за кожну процедуру і за свою терплячість під час цієї процедури, за свою хоробрість дітки отримують якісь подаруночки. Вони можуть вибрати їх самі з того, що є в боксі.
Каштани переробляють та використовують у різних сферах, зокрема для виготовлення ліків та косметики, розповіла завідувачка аптеки Ольга Касьянова.
Найважливіша властивість цього плода – це підвищення стійкості кровоносних судин, зняття набряків, а також профілактика тромбозів. Плоди каштанів використовують для виготовлення засобів як зовнішнього застосування, так і внутрішнього. В офіційній медицині з даного продукту виготовляють таблетки, капсули, настоянки, мазі, креми і ефірні олії.
Радить містянам охочіше долучатись до збору каштанів. Це і заробіток, і збір цінної сировини. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.